Дивіться, те, що показують банкіри інфляцію на рівні цього місця 9,7 то і в середньому гречка збільшиться на 20-25%, які будь-які види, вид, види продукції. Тобто, зараз найважливіше можна організовувати більше закупляти там не просто по кілограму, а по 10 кілограм, тому що в будь-якому випадку усі продукти. Е Завжди в кінці в зимку і на початку весни вони взагалі і природньо дорожчають, але у нас, як ім того, і висока інфляція, і бойові дії, і брак чоловіків воно буде ще додавати лишніх 10-15% збільшення до ціни. А що що скажіть, будь ласка, може здешевшати? Нічого не буде дешевшати, взагалі нічого, тому що ми маємо великі видатки на соціальну сферу. Ми маємо великі видатки. І на військо, а все, що інвестується в війну, це є втрати. Тобто, ось для для Росії витрати навіду це інвестиція, тому що вони руйнують нашу економіку. А для нас фактично це є величезні втрати. і цей природний процес, коли починається інфляція під час війни дуже важливо що допочалася гіперінфляція. Це ось тут, щоб не було гіперінфляції потрібно з міжнародними партнерами, які будуть допомагати нам вирівнювати цінність і купе спроможність нашої валюти.